Всім привіт! Ви зараз на міні-курсу по дропхантінгу, і сьогодні ми з вами розберемо найперше, з чого потрібно почати для того, щоб ви створили свою ферму. У вас буде доступ до цієї, до цього Notion аккаунту, де ви зможете перейти в розділ «Новенький в дропхантінгу», далі міні-курс ведення в діло і перший урок «Початок, таблиця і дані». Давайте пройдемося по трошечки більш детальніше, що і як е, тут потрібно робити. У нас є таблиця, що дає нам дуже велику зручність для ведення інформації. Я раджу її відразу зайти і зробити собі копію, якось її назвати, і вам собі її зберегти, створити копію. У вас тут є е, різні сторінки, це аккаунти, дані, проксі, субаккаунти, розрахунки. Я все зараз поясню, поїхали по черзі. Для початку нам потрібно створити е, дані для аккаунтів. Тобто ми відразу собі знаємо, що ми як окрема особистість, і нам потрібно створити і так особистість. Ми определяємо, що нам, наприклад, потрібно п'ять аккаунтів. Нам потрібно ім'я, прізвище, нікнейм, далі почта, далі метамаски, твіттера, діскорди, ну і далі остальне, що ви там вже будете робити по факту по тестнетам. Так, почту ми скопіювали, що нам потрібно далі? Далі нам потрібно створити собі особистість. Я, наприклад, можу використовувати, використовував чат джі пі ті для створення, тобто просто переходите в чат джі пі ті, просите: створи мені, будь ласка, там список із там двадцяти вигаданих персонажів із України, чоловіки, жінки, ім'я і прізвище, унікальні прізвища, рідкісні, щоб не повторювалися. І також додав до них нікнейм, унікальний там з двох англійських слів, наприклад, там з якоїсь тематики, там з крипти, цифрами і так далі. І вам чат джі пі ті видасть ім'я, прізвище і нікнейм, яке ви заповните відразу ось отут. Як варіант, можете так скористатися. Далі нам потрібно е, створити гаманці MetaMask. Ми можемо поки MetaMask не скачувати, а можемо перейти на цей сайт і відразу собі е, створити ту кількість гаманців, яка нам потрібна. Сайт цей працює дуже просто, нам потрібно вибрати, вписати тут, який ви хочете гаманець, щоб вам створився, наприклад, ефірівський, який ми будемо користуватися, і ві ем. Вибрати кількість, яку нам потрібно, наприклад, п'ять. І для того, щоб створити, нам потрібно виключити інтернет. Інтернет виключається дуже просто, пишемо там панель керування або штекер е, інтернету витягуємо, там чи Wi-Fi відключаємо. Я, наприклад, роблю ось так, е, виключаю ось тут інтернет, нажимаю згенерувати і далі включаю собі інтернет назад.
Так, на місці. Супер. От воно мені згенерувало п'ять гаманців в MetaMask, адресу, приватний кей і мнемофразу. Беремо, відразу зберігаємо собі. Е, так, адреси нам не треба. Ну, я би тут додав би, а вже ж. Можемо додати собі, щоб нам для кращого. Так, приватка, мнемонік. І ось тут я потім вам добавлю ще адресу, щоб ви вставили, щоб вам було набагато зручніше, щоб все було під рукою. Після того, як ви створили собі гаманці, нам далі потрібно перейти до заповнення інших даних, а конкретно почта, логін, Twitter, логін і так далі. Насправді я раджу купити відразу готові аккаунти, тому що якщо ви будете, будете створювати нові, зараз їх дуже часто банять через те, що вони нові і відразу приймають участь в різних активностях. Тому е, я ось тут вам залишив групу Телеграму, де ви можете перейти і замовити е, любий, любу кількість аккаунтів, чи купити е, кей вай сі верифікації по документам. Це мої партнери. Е, вкажете про, або пишете мені, або пишете комусь із партнерів, кажете промокод MaddenCrypto, і вам дають ще знижку десять відсотків на покупку. Тому е, ось тут всі е, різні м, успішні угоди і так далі, тобто пруфи, тому можете довіряти е, цій групі, підписатися і за ними слідкувати, і в них купувати, якщо вам щось буде потрібне. Так, ви там купили, наприклад, і е, в слідуючому році я покажу, як там логінити, коли вже у нас будуть проксі і коли у нас буде A D S. Далі ми можемо поки що в цьому уроці ми ще можемо зареєструватися в біржі для того, щоб відправляти гроші. Зазвичай нам одної біржі O K X вистачає з головою, тому що ми е, можемо там туди заводити гроші, виводити їх, е, створювати субгаманці, субаккаунти. Зараз я вам покажу, як це працює. Е, наприклад, зареєстрували ви біржу O K X, е, тут собі працюєте, і вам потрібно, е, ось отут є субаккаунти, вам потрібно створити е, додаткові субгаманці, на які ви будете виводити гроші. Тобто, в нас є головне золоте правило, ми не зв'язуємо аккаунти між собою. Це саме основне правило зараз в дропхантінгу. І наша задача, е, з, якщо ми з біржі направляємо гроші на наш MetaMask, то ми можемо з одної біржі на всі метамаски розкинути гроші. Але коли ми відправляємо гроші назад, то ми не можемо на одну адресу з всіх метамасків відправити гроші. Тому зазвичай ми створюємо субгаманці. Що таке субгаманці? Ми нажимаємо тут «Поповнити».
Вибираємо любу мережу, тому що тут немає значення, тут е, на всі мережі один і той самий буде номер гаманця. І ось тут є адреса депозиту, є у нас така е, кнопочка R. Ми її нажимаємо і ми можемо створити різні адреси. І в нас будуть різні адреси. Наприклад, от адреса один, адреса два, адреса три. Ми собі копіюємо адресу один відразу собі. А це у нас аккаунт один, адреса один. Ми е, копіюємо адресу два. Це у нас буде другий аккаунт, адреса два. І так далі, і так далі. Таким чином, е, ці всі адреси, вони все рівно будуть вести вас до основного цього гаманця. Це якби така підложка до вашого гаманця, яка, е, ви ж розумієте, що блокчейн, він якби е, відкритий, і всі можуть побачити, куди і як гроші поступають. І для того, щоб ми не, грубо кажучи, не зв'язували і не показували, що ми відправляємо гроші з різних метамасків на одну і ту ж саму біржу, ми користуємося от цими субгаманцями. Е, тому, от, в, в принципі, це все. Також тут можна створити е, до двадцяти субгаманців на одному аккаунті. Якщо потрібно більше двадцяти, це вже вам треба буде створити субаккаунт, такий самий, як ваш основний, і там знову можна створити двадцять цих субгаманців. Ось, в принципі, це саме основне, що нас цікавить. Також е, тут в нас будуть дані з кукі, почти, твіттера, діскордів, які ми купували. Я вам покажу, як вони виглядають, як логінитись на ці аккаунти. Потім е, в слідущому році розкажу, і де ми купляємо проксі, як ми їх заповнюємо, як ми їх логінимо. І розрахунки дуже просто: пишемо місяць, пишемо проект, скільки затратили грошей, там воно вам рахує, скільки ви затратили, а тут пишемо, який ми дроп там отримали потім в дальнішому. Наприклад, через там декілька місяців у нас будуть підсумки, там ви потратили стільки-то грошей, а дроп отримали, там порахували, наприклад, сто доларів в ітозі. Якби тут можна вивести е, чистий дохід, який ви заробили, тобто цю суму відняти цьому. Ось, в принципі, це саме основне, з чого потрібно починати. Е, Якщо вам сподобалось, ставте лайки і чекаємо завтра. Завтра вже дійдемо до слідущого уроку.